누가 no 쓰고 Take a finger and say what your mood is. So Що буде вечір. Давайте ми з ним домовимось, давайте. Він сказав мені посихаємо. Ярина Ігорівна, якщо дітки, ви економіку скільки є завдання, то я буду світити їм дуже-дуже яскраво і майже завжди. Тому ви за виконувати з вами завдання єс-єс. Єс-єс. Окій. Бачимо, хоче втекти, але ми йому не дамо втекти, правда? Ставимо його ось тут. І ви будете на пекло. Бози герс, атмаймна пічер. Справимо сила пічер. Окей. Ферш груп опічер і арпас опади. Частинки нашого тіла. Єс. Давайте ми з вами похвалимося. Скільки частину і... И такой станки дела мы знаем. Let's go. It is. Good. Class picture. Так, кто у нас в То есть тижнічка. Супер. Сидьма. Знаєте, що ще хоче сонце? Ну мало ж ми удувати спик, спик, спик. Нам ще треба трошки синк-с-окей? Лекс one little finger. А покажіть мені yeah. не я